З газом дійсно проблема, бо і газу немає, і грошей немає. В чому вони навіть, вони навіть президента ввели в оману, розумієте, оці маніпулятори. Бо президент каже, що ми, е, газу немає із-за того, що ми постраждали від е, атак ракет. Від ракетних атак, від ракетних атак ми втратили тільки два мільярди.
А як насправді?
От запам'ятайте, два мільярди кубів ми втратили від ракетних атак. А зараз говорять, що нам треба п'ять мільярдів докуповувати. Так от ще три мільярди, я беруся стверджувати, із абсолютно нікчемного управління з боку всіх останніх голів НАК «Нафтогазу». Корецького я не чіпаю, бо він буде розгрібати це все. Я копію, я взагалі там йому хочу максимально допомогти Сергію, розумієте, щоб він розгрібав те, що до нього наробили десять років. Але три мільярди, яких не вистачає і грошей на це немає, це дійсно провал управління з боку акціонера, а акціонером є уряд України. І прем'єр має відповідати, і перший віце-прем'єр-міністр економіки, бо саме вони відповідають за цю, е, за цю е, монополію, розумієте, е, Нафтогаз, Енергоатом, до речі, так само.